Манчестер Сіті у рамках півфіналу Ліги чемпіонів приймав мадридський Реал у матчі відповіді. Перший матч у Мадриді закінчився з рахунком один один. На двадцять третій хвилині Бернардо Сілва відкриває рахунок після чудового пасу Кевіна Де Брюйне і виводить Манчестер Сіті вперед. На сімдесят шостій хвилині рахунок стає три нуль, а Аканджі за допомогою рикошету забиває гол після подачі зі штрафного. Крапку в матчі ставить вийшовший на заміну Хуліо Альварес, забиваючи четвертий гол у ворота мадридського Реалу. чотири нуль Манчестер Сіті у фіналі Ліги чемпіонів.
Manchester City four, Real Madrid nil, five one on aggregate.